Небесний Батьку, дякую Тобі за подарунок, який Ти дав мені в моєму чоловікові. Мій погляд так часто затуманений його помилками і слабкостями, що я забуваю цінувати його за те, ким він є. Прости мене за те, що сприймаю його як належне. Ти довірив мені піклуватися про серце моєї половинки так, як це не може ніхто інший, і дякую Тобі за таку честь. Наповни мене знову Твоєю любов'ю до мого чоловіка. Прошу Тебе, благослови мене особливою здатністю бачити мого чоловіка так, як Ти бачиш його. Допоможи мені цінувати його, як Ти. Прости мене за спроби перетворити свою половинку в людину, якою хочу бачити його я. Допоможи мені бачити те, як Ти дієш у його житті, і підтримувати цю роботу, наскільки це мені під силу. Допоможи мені радіти кожному крокові, який робить моя половинка, до того, щоб стати людиною, якою Ти його створив бути. Дай мені розуміння і відкрите серце, щоб по-справжньому чути те, що хоче мені сказати мій чоловік. Під час сварки допоможи мені стримувати при собі моє судження, поки я повністю не зрозумію його. Дай мені сміливість і мудрість проходити непрості розмови і завжди прагнути до того, що краще не для мене, а для нашого шлюбу. Допоможи мені розглядати розчарування і конфлікти між нами як можливість краще зрозуміти свій характер і попросити тебе виправити в ньому все, що необхідно. Покажи мені, якою я повинна бути в час наших стосунків. Використовуй мене в житті мого чоловіка, як ти хочеш. Я закликаю Твій Святий Дух, щоб він мав абсолютний вплив на моє серце і серце мого чоловіка. Дорогий Господи, будь тим, хто тримає нас разом. Оточи наш шлюб і наш будинок своїм захистом від всього, що хоче зробити ворог, щоб роз'єднати нас. Зруйнуй стіни між нами і покажи мені, що я можу зробити, щоб сприяти цьому. Поглиблювати близькість між нами, допоможи нам наблизитися один до одного і одночасно до Тебе. Я прошу Тебе виконати ту мету, яка є у Тебе для нашої сім'ї. Зціли нас там, де ми потребуємо зцілення. Зміни нас в тому, в чому ми потребуємо зміни. Наповни наш шлюб і наш будинок Твоєю божественною присутністю, миром і радістю. Амінь.